Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо озеро без дна, селище Вікно, Полупанівську Святу Гору, Скалатський замок. Ну що, ви з нами? Отож, поїхали! Ми приїхали на озеро без дна. Воно знаходиться біля селища Вікно Тернопільської області. Подивіться, яке воно чисте і прозоре. Кажуть, що це озеро не має дна. Ще кажуть, на водохрещі вода не замерзає. По легенді, поміщик провалився в це озеро. Його з возом потім знайшли за декілька кілометрів від цього місця. Під'їхали і не очікували, що так красиво і велично. Карстові озерця, купіль, ікона хрещення у річці Йордан, меморіальний камінь, місточок, підсвітка вечірня. Все неймовірно красиво, гарний ландшафт. Далі ми відвідали село Полупанівка. У північній частині селища знаходиться Свята Гора. Відома вона з давніх давен. І хоч зараз гора вважається християнською святинею, тут знайшли залишки давнього святилища. У дві тисячі десятому році на Святій Горі відкрили хресну дорогу. Тут ви зможете побачити чотирнадцять образів Ісуса Христа перед сходженням на Голгофу. Хресна дорога, де присутні скульптури в повний ріст. Дорога веде наверх, але присутні лавки, де можна відпочити.
Дорога вимощена камінням, має підсвітку. Тому по ній зручно підніматися в будь-який час доби та пору року. Гарні краєвиди в будь-який період року. Літом, якщо відійти чуть далі, можна натрапити на суниці і черешні. Дуже духовне місце. З кожною скульптурою ніби поринаєш у ті події на Голгофі. Біля скульптури Христа, де він похований, можна порівняти себе в рості з римським воїном. Вся територія доглянута у квітах. На вершині є лавочки для відпочинку. Приємний запах хвої. Враження дивовижне. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Свята Гора є ландшафтним заказником місцевого значення. Ми піднялися на Полупанівську Святу Гору. Тут знаходиться православна каплиця Святого Духа, біля якої тече благодатне джерело.
Про історію храму відомо мало. Церква Святого Духа у Полупанівці побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на місці каплички тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Свята гора вважається такою завдяки джерелу з лікувальною водою. Існує легенда, що крізь камінь пробилося джерело, затопив панське поле. Пан наказав закласти джерело камінням, а після того, як це зробили, він раптово осліп. Тоді було велено звільнити джерело. Вмиваючись водою зі звільненого джерела, до пана повернувся зір. За ще однією легендою, майже два століття тому тут з'явилася Божа Матір. Із гори витікають декілька джерел, вода яких славиться своїми цілющими властивостями. Одне джерело витікає з відбитку стопи Божої Матері. І на цьому місці було збудовано криницю з капличкою, у якій текла чиста, цілюща джерельна вода. А тому обов'язково візьміть із собою пляшки для води. Саме тому гора називається святою і приваблює паломників самих різних світових релігій. Біля каплички вшановують борців за волю України. Тут знаходяться два хреста, герб України, прапори та гранітна плита. Біля церкви Святого Духа знаходиться костел Святого Йосипа. Будівництво храму було завершено в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Поставили костел на самому верху Святої Гори. У радянський час костел був закритий.
А з набуттям Україною незалежності храм дещо перебудували, і служби в ньому поновилися. З дві тисячі четвертого року костел називається Санктуарій Матері Божої Святого Скапулярію. Громада постаралася на славу, охайно, з любов'ю зроблено. І така тиша – супер!
Ми приїхали в Скалатський замок.
Скалатський замок був закладений у тисяча шістсот тридцятому році. Потрапити до замку можна по дерев'яному містку через оборонний рів, який був збудований у дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні він належить до національного заповідника «Замки Тернопіля». Можна сказати, що йому пощастило. З-поміж усіх старовинних споруд Тернопільської області Скалатський замок зберігся чи не найкраще. Праворуч від входу є каса, де можна придбати вхідні квитки та замовити екскурсовода. Ми приїхали за годину до закриття, екскурсовода вже не було. Але охоронець провів нам коротеньку екскурсію по першому поверху башти та розповів, що ще можна подивитися в цій башті, в інших баштах та які ще об'єкти відвідати на території. На першому поверсі можна подивитися зброю та обладунки, на другому – виставку скульптур, на третьому – колекцію рушників та вишиванок. Замок у містечку Скалат заклав галицький мечник Кшиштоф Віхровський. Хоча сучасні розкопки показали, що дерев'яні укріплення тут існували ще у чотирнадцятому столітті. Замок зведено на місці більш давніх оборонних споруд коштом Кшиштофа Віхровського у тисяча шістсот тридцятому році. Протягом століть Скалат був амфітеатром військових дій та набігів.
На останньому поверсі башти ви можете побачити як звичайні амбразури, так і у вигляді замкових свердловин. На перших двох ярусах були амбразури для гармат з бійницями, призначених для стрільби з гаківниць. Це важка рушниця шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Та шпигуниць – це вид фортечної рушниці шістнадцятого-сімнадцятого століття. Сила віддачі цієї зброї була такою, що того, хто стріляв, відкидало до протилежної стіни башти, де стрільця вже чекала м'яка шкіряна подушка. Замок був захоплений під час визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого роках, спустошувався татарськими набігами. Зараз ми заходимо в один із підземних ходів. Освітлення зроблено у вигляді факелів. Можливо, тут і раніше мешканці харчувалися, а можливо, вже в наші часи тут планували зробити ресторанчик. В підвали кожної з веж можна було потрапити за допомогою трьох тунелів. За легендою, підземні ходи від замку тягнулися на дванадцять кілометрів аж до Грімайлова. В тих же тунелях у мирний час мешканці облаштовували приватні льохи, де тримали пиво та припаси. До речі, є свідчення, що у Скалаті вже у сімнадцятому столітті була своя пивоварня. На стіні замку можна побачити етапи реставрації фортеці та розташування інших замків Тернопільщини. В другій башті виставка археологічних артефактів. Наприкінці вісімнадцятого століття Скалатський замок відбудовує нова власниця міста Маріанна Сципіонова Водзинська.
Замкові башти були нарощені цегельною кладкою, добудовані ще на два яруси та вкриті черепичним дахом. Перед Першою світовою війною на території замку був великий парк. В роки Першої світової війни замок був повністю знищений. Після Другої світової війни територію замку використовували для господарських потреб міста. Тут також містився танцмайданчик. На верхніх ярусах цієї башти знаходиться виставка картин та старі фотографії Скалата. В результаті численні перебудови сильно змінили первісний вигляд споруди. До наших днів вдалося зберегти чотири кутові вежі та оборонні мури. Житловий корпус та внутрішній сад були безповоротно втрачені. Незважаючи на те, що оборонні споруди збереглися в практично недоторканому вигляді, решта архітектури, включаючи і стіни заввишки до шести метрів, були відновлені.
Атмосферний замок любителям старовини сподобається. Реставрація максимально, наскільки можливо, зберегла первоздатний вигляд замку. Наразі замок відкритий для екскурсій та охочих провести фотосесію. Деякі башти перетворені на експозиційні зали, в яких представлені археологічні знахідки, зброя, українські вишиванки та картини видатних художників. Ми відвідали ще один підземний хід. Він веде до кімнати, де знаходяться прилади для катування. Кажуть, що колись під замком була в'язниця. Слабке освітлення, холодно, сиро, було трошки моторошно. У майбутньому замок перетворять на повноцінний музей, а одна з веж стане готелем для туристів. Біля замку знаходиться костел, який був повністю зруйнований у Другу світову війну та відновлений з фундаменту в наші часи. Сподіваюся, що ми до нього ще повернемося.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і всім па-па!